Лікар битий за життя герой. Спасибі, українські лікарі.
Вони працюють без відпочинку під обстрілами та за будь-яких умов, наче янголи-охоронці. Українські медики завжди поруч і готові рятувати життя 24 на 7. Аби вкотре подякувати лікарям за їх надважливу роботу, у Києві відбувся культурно-духовний благодійний захід під покровом святого Пантелеймона, під час якого визначили найкращих лікарів столиці та головних номінантів на орден святого Пантелеймона.
Це захід, який піднімає емоції, позитив громади медичної. Не тільки лікарі, а люди, які живуть в стресовому стані, а лікарі ще й в подвійному, бо вони їм повинні надавати допомогу, плюс живуть вони в цьому стані. Вони потребують такого оцінки і добрих слів.
Низький вклін, велика подяка всім київським лікарям, всім українським лікарям, які роблять свою справу кожного дня, незважаючи на втому, на іноді важкі умови, в яких вони це роблять. Дякуємо і всім перемоги, і всім здоров'я і віри в те, що все буде Україна.
Під час заходу представлені усі кандидати, які хотіли захистити честь столиці на загальнонаціональному конкурсі. Одним з основних критеріїв відбору стала роль особистості лікаря під час повномасштабної війни. У номінації «Найкращий цивільний лікар 2023» переміг Дмитро Марченко, а от звання найкращого військового лікаря столиці здобув Роман Шаріпов. Саме ці лікарі представлять Київ у загальноукраїнському змаганні за орден святого Пантелеймона.
Ми дуже скрупульозно підійшли до всіх повідомлень, до всіх направлень, до вивчення кожної кандидатури. Ми знаємо і характеристику, і спосіб життя, і вже всю біографію. Серед них відібрали 16 найкращих, які війшли у фінальний тур. І в фінальному турі оприділили найкращого лікаря цивільного і найкращий лікар військовий столиці України.
Лікаря, який отримає медичний «Оскар», оголосять вже 9 серпня.